Чому я вирішив не боятися?
Ого, елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Боятися чи не боятися, кожен обирає сам. Я не боюся. Не тому, що такий сміливий. Просто розумію, що від страху вірогідність, що зі мною трапиться щось погане, не залежить. Боюся я російських ракет чи ні, але вона або прилетить, або не прилетить. І це від мене і моїх страхів не залежить ніяк. Тому я вибрав жити без страху. Мені це видається розумним і раціональним, бо я живу на повну і цим ламаю плани Путіна зламати нас. А ще допомагаю людям не боятися руських і не ламатися. Такий мій персональний редут. Зараз вас лякають наступами росіян. Мета цього залякування – щоб ви жили не своїм життям, а в страху. Росія не змогла зламати Збройні сили України, тож намагається зламати цивільних. Справжня російська ІПСО – це не викриття крадіжок в Міноборони, а страх, який агенти російського впливу, ЗМІ та хайпожери сіють у ваших думках. Страх має знищити ваше життя, відірвати від рідних, виштовхати вас у самотність, депресію, апатію. Мета росіян – посіяти страх, щоб зростити зневіру і зламати вашу волю до спротиву. Все, що треба знати про перспективи російського наступу, це чисельність Сил оборони України зараз приблизно втричі більша, ніж на початку вторгнення. Приблизно половина військ окупантів, що почали вторгнення, знищена або має тяжкі поранення, що не дозволяють воювати. Це були найбільш боєздатні підрозділи армії Росії. Найбільш важлива зброя цієї війни – артилерія. На початку вторгнення перевага росіян в артилерії досягала співвідношення двадцять до одного. Саме завдяки тактиці вогняного валу росіяни зруйнували Сєвєродонецьк та Лисичанськ та витиснули звідти Зе Се У. Завдяки концентрації наших союзників саме на арті з самого початку вторгнення в Україну поставлено сотні ста п'ятдесятиміліметрових гаубиць та САУ. Станом на зараз противник виснажив свої запаси Б К і логістичні спроможності. Тому сьогодні вони вистрілюють в кілька разів менше снарядів, ніж могли на початку літа. Зе Се У, навпаки, значно посилили свій артилерійський потенціал. А завдяки високій точності західної зброї можна сказати, що ми майже досягли паритету по артилерійській спроможності. І це дуже серйозна, фундаментальна відмінність з початком вторгнення.
Значно посилені сили Пе Пе О, такі операції, як гелікоптерні десанти в Гостомель та Васильків, зараз росіянам недоступні в принципі, а штурмова авіація Ве Пе Ес Росії вже дуже давно не насмілюється залітати за лінію фронту, бо зараз збивається з Пе Зе Ер Ка та засобами фронтових Пе Пе О. Багато орків – це дуже неприємно, і мобілізація на Росії тисне на фронт. Але, слава Богу, сучасна війна вже давно не рубалово на мечах. Те, що працювало у тринадцятому столітті, коли Орда брала Київ, не працює у двадцять першому. Снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів натівської гаубиці не меч і зараз розриває хоч одну людину, хоч п'ятдесят. Армія Росії зазнала велетенських втрат в техніці, які не можуть бути відновлені. Натомість армія України поповнилася великою кількістю важкої техніки кращої якості, ніж радянська, яку було втрачено на початку війни. Раджу вибирати не боятися. Боятися нічого. Збройні сили України міцні та добре споряджені. В обороні Зе Се У набагато ефективніше множитимуть на нуль упоротих обізян. Якщо Путін вирішить ще раз спробувати в наступ, це буде ще одна фатальна помилка бункерного стратега і виснаження і так обмеженого потенціалу окупаційних військ.
І цей саміт, він насправді складався з двох подій, тобто, власне, саміт, як це і має бути, і як це зафіксовано в наших документах, і, власне, майже, ну, не вся комісія, більше половини Єврокомісії, яка приїхала до нас. І я вважаю, що це реальний прорив, оскільки є можливість поспілкуватися один з одним. І це також людська історія і розуміння, що робити разом. Це буде критична історія для подальших переговорів щодо вступу в Є С. Ми маємо один одного не тільки розуміти, ми маємо один одного відчувати. І ми, звісно, можемо з вами тут поговорити про результати, але вони всі є, можна про них прочитати. Там п'ятсот мільйонів на оборону, мільярд на негайне відновлення. Ну, до речі, по енергетиці дуже достойні результати, оскільки Євросоюз сказав, що ту частину потужності, яка нам поки що не, не достає, вона буде постачатися теж. Тобто, насправді, по результатах практичних можна завгодно йти і називати цифри, але я от встиг поговорити з парою добрих друзів з комісії, і от вони відзначають атмосферу.
Угу.
Вони визначають оце відчуття, що насправді є бажання працювати абсолютно в якійсь новій реальності. Тобто не формалізовані, а насправді для того, щоб результат був. І оце мене реально надихає. Того, що я там почув вчора ввечері, сьогодні.
Скажіть, будь ласка, от Урсула фон дер Ляєн сказала, що немає чітких часових рамок. Ніхто не може визначити. Ви виконуєте певні умови, ростете до європейського рівня і самі регулюєте ці часові рамки. Ну і в продовження. Усний звіт буде весною, письмовий звіт щодо того, як кандидатка виконує своє завдання, восени. Це традиційна така система роботи, чи це виключно з Україною така комунікація буде відбуватися?
Е, ні, це достатньо традиційно, і я б дуже хотів, щоб це змінилося. Е, ми всі над цим працюємо, нам потрібен абсолютно унікальний підхід. Ми на це заслужили і заслужили не тільки в емоційному чи моральному сенсі. Наш, наш випадок абсолютно унікальний. Ми отримали кандидатський статус під час війни. Ми велика країна, ми реально перша країна, яка колись належала до пострадянського простору, а на зараз немає пострадянського простору як такого. Ну, Балтійські країни я насправді до того не рахую. І крім того, ми ж будемо, знаєте, як дві сторони однієї монети робити і вступ до Є С, і, власне, трансформацію. У нас іноді кажуть відновлення, але мені дуже не подобається це слово, оскільки це дійсно трансформація країни в таку класичну країну європейську, але одночасно через цей драйв, який у нас зараз є, так, щоб нас сприймали в багатьох речах як приклад. І це дійсно унікальна історія, і для цього потрібен унікальний підхід. А щодо термінів, я б цим не особливо переймався. Я, як і ви, дуже хочу, щоб цього року розпочалися формальні переговори. Але якщо <laughs> переговори починаються умовно на три місяці раніше, це не означає, що вони на три місяці раніше завершаться. От, тобто такої шкільної арифметики тут немає. Переговори критично необхідні для іншого, щоб нам вже формально нарізали задачі. От є така процедура, яка називається мудрим словом скринінг, але це фактично пропісочування, де ми є, що ми зробили і що нам потрібно зробити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.